Сполучені Штати оголосили про надання Україні пакету військової допомоги вартістю у шість мільярдів доларів. В рамках цієї програми закуповується озброєння в американської промисловості або у партнерів. До нового пакету допомоги увійшло наступне. Можете поставити на паузу та переглянути. Особливу увагу привертає пункт з інтеграцією пускових установок, ракет і радарів з українськими системами П П О, більш відомий як FrankenSAM. Сполучені Штати в рамках цього проєкту допомогли Україні отримати два типи зенітних ракетних комплексів, що здатні використовувати західні ракети. Зокрема, вдалося створити З Р К, що може вести вогонь авіаційними ракетами A I M дев'ять M Sidewinder. При створенні імпровізованої зенітної системи використали радари та інші компоненти, які надали союзники США та України. У співпраці американських та українських інженерів народилось технічне рішення, яке дозволить З Р К «Бук» вести вогонь ракетами Рім сім Sea Sparrow. В перекладі «Морські горобці».